Bergoglio mal vtipný plán etapovitě zrušit celibát, aby vytvořil chaos a mohl dokončit destrukci církve.
Бергольйо має хитрий план поступового скасування целібату з метою створення хаосу і завершення деструкції церкви.
Hned při jeho prvním světovém dni mládeže v roce dva tisíce třináct všechny přítomné vyzval: dělejte chaos.
Відразу ж під час свого першого візиту на Всесвітній день молоді у дві тисячі тринадцятому році він закликав усіх присутніх «Створюйте хаос».
V letadle pak úskočnou formou schválil homosexualismus slovy: kdo jsem já, abych ho homosexuála soudil.
Потім у літаку він хитрою формуляцією схвалив гомосексуалізм, сказавши «Хто я такий, щоб його, гомосексуаліста, судити?»
Dnes po deseti letech vidíme, že nešlo jen o jednorázový výrok, ale že jím zahájil svůj rozkladný program uvnitř církve.
Сьогодні, через десять років, бачимо, що це була не просто одноразова заява, а що нею він розпочав свою програму деструкції всередині церкви.
Chaos, který cílevědomě vyvolává, má zamaskovat hluboké změny, které dělá a hodlá dělat s cílem dokončit transformaci katolické církve na jednu globalistickou anticírkev New Age.
Хаос, який цілеспрямовано викликає Бергольйо, має замаскувати глибокі зміни, які він робить і має намір робити, щоб завершити трансформацію католицької церкви в одну глобалістську антицеркву New Age.
Co to je chaos?
Що таке хаос?
Chaos je bezzákonnost, zmatek, ve kterém se člověk nedovolá spravedlnosti a nemůže prosadit pravdu.
Хаос – це беззаконня, безлад, в якому людина не може домогтися справедливості і відстояти правду.
Všechno je postaveno na hlavu a zločinnosti a podvodu se nekladou meze.
Все перевернено догори ногами, а злочинам і обману немає меж. За хаосом стоїть дух брехні і смерті, диявол.
Za chaosem je duch lži a smrti, ďábel.
Бог, навпаки, дав нам свій порядок, який нас захищає.
Bůh nám naopak dal svůj řád, který nás chrání. Bergoglio vytváří cílevědomě chaos, aby katolíky dezorientoval a oni ztratili zaměření na cíl, kterým je spása duše.
Бергольйо цілеспрямовано створює хаос, щоб дезорієнтувати католиків і щоб вони втратили спрямування на ціль, якою є спасіння душі.
Chaos je nutí zabývat se nepodstatnými věcmi, zatímco Bergoglio prosadí pozvolné, ale nezvratitelné změny, které jsou časné i věčné škodě.
Хаос змушує їх займатися несуттєвими справами, поки Бергольйо просуватиме поступові, але незворотні зміни, які завдають дочасної та вічної шкоди душам. На жаль, мусимо визнати, що і Другий Ватиканський собор викликав хаос.
Bohužel musíme přiznat, že i druhý vatikánský koncil způsobil chaos. Oltáře se obracely zády ke svatostánku, popřípadě svatostánky byly vynášeny do boční kaple.
Вівтарі поверталися задом до кивоту, або кивоти переносилися до бічної каплиці.
Tento chaos měl svůj cíl.
Цей хаос мав свою мету.
Do teologických disciplín nenápadně proniknul duch neomodernismu.
У теологічні дисципліни непомітно проник дух неомодернізму.
Byly zpochybněny nejzákladnější pilíře víry, Kristova spasitelná smrt na kříži, jeho historické a reálné vzkříšení i božská inspirace písma.
Були поставлені під сумнів найосновніші підвалини віри, спасительна смерть Христа на хресті, Його історичне та реальне воскресіння і божественне натхнення Святого Письма. Водночас цей хаос створив простір для пошани до поганства та його культів.
Zároveň tento chaos vytvořil prostor pro úctu k pohanství a jeho kultu. Věřící přijali lživé veřejné mínění, že křesťanství a pohanství jsou rovnocenné cesty ke spáse.
Віруючі прийняли фальшиву суспільну думку про те, що християнство і поганство є рівноцінними шляхами до спасіння.
Kardinál Ratzinger ve svém rozhovoru s Messori v roce tisíc devět set osmdesát čtyři konstatoval, že po druhém vatikánském koncilu zavládla fascinace vším orientálním.
Кардинал Ратцінгер у своєму інтерв'ю з Мессорі тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року констатував, що після Другого Ватиканського собору почали захоплюватися усім східним.
Křesťanská duchovnost byla vytěsněna.
Християнська духовність була витіснена, запроваджувалися медитації йоги чи дзен-буддизму, поширювалася псевдодуховна література.
Zaváděly se jogínské či zen-buddhistické meditace a rozšířila se pseudoduchovní literatura. Duchovní život nahradili nejmodernější psychologie a to mělo za následek ztrátu smyslu povolání.
Духовне життя замінили найсучасніші психології, що призвело до втрати сенсу покликання.
Nejvíce na to doplatili ženské kláštery.
Найбільше від цього постраждали жіночі монастирі.
V U S A na katolických školách vyučovali řeholní sestry.
У США в католицьких школах викладали монахині. Із втратою покликань та відходом монахинь школи перейшли до держави.
Ztrátou povolání a odchodem řeholnic školy dopadly státu. V Kanadě kardinál Ratzinger ukázal na katastrofu v katolickém Quebecu, kde počet řeholnic po koncilu rapidně klesl a nová povolání nebyla téměř žádná.
У Канаді кардинал Ратцінгер вказав на катастрофу в католицькому Квебеку, де після собору кількість монахинь стрімко скоротилася, а нових покликань майже не було. Стало модно запрошувати до монастирів буддистських монахів, так звано для відродження духовності.
Začalo být módou zvát do klášterů buddhistické mnichy, takzvaně oživení duchovnosti, ať už to byli benediktini, xaveriáni, jezuité.
Це робили бенедиктинці, ксаверіани, єзуїти. Це призвело до антимісії всередині церкви.
Nastala tím antimisie do nitra církve.
У цьому хаосі неможливо було захищати правовірне вчення.
V tomto chaosu nebylo možno hájit pravověrné učení.
Так звана пошана до інших релігій, тобто до поганських культів, не дозволяла дотримуватися першої заповіді Декалогу.
Takzvaná úcta k jiným religiím, tedy k pohanským kultům, nedovolovala zachovávání prvního přikázání desatera. Šířily se hereze modernismu, ale kněží se místo obrany víry museli starat o reformu liturgického prostoru a liturgie.
Поширювалися єресі модернізму, але священники замість того, щоб захищати віру, мали дбати про реформу літургійного простору та літургії.
V těchto podmínkách zmatku se zdůraznění podstaty, že Ježíš je jediný spasitel, hodnotilo jako urážka jiných religií.
У цих умовах хаосу підкреслення суті, що Ісус є єдиним Спасителем, розглядалося як образа інших релігій.
Dědičný a osobní hřích, Kristova vykupitelská oběť kříže, tedy nejpodstatnější pravdy, byly postaveny na vedlejší kolej.
Первородний і особистий гріх, відкупительна жертва Христа на хресті, тобто найсуттєвіші правди, були усунені набік.
Misii vyměnila antimisie pohanství.
На зміну місії прийшла антимісія поганства.
Křesťanskou duchovnost nahradila sociální činnost.
Християнську духовність замінила соціальна діяльність.
Tento duch světa a pohanství otevřel dveře nemorálnosti.
Цей дух світу і поганства відкрив двері аморальності.
Formálnost nahradila živý vztah k Bohu.
Формальність замінила живе відношення до Бога.
Křesťanská morálka se bez motivace živé víry stala jen neúnosným břemenem.
Християнська мораль без мотивації живої віри стала лише непосильним тягарем.
Jorge Bergoglio v synodu o synodalitě dovršuje podmínky k vrcholnému chaosu, kterému má posloužit i zrušení kněžského celibátu.
Через синод про синодальність Хорхе Бергольйо довершує створення умов для повного хаосу, якому має послужити і скасування священничого целібату.
Mezitím Bergoglio bude bez překážek realizovat svůj záměr transformace církve na anticírkev New Age.
Тим часом Бергольйо безперешкодно реалізуватиме свій намір перетворення церкви в антицеркву Нью-Ейдж. Цьому передувало його посвячення сатані в Канаді та інтронізація демона Пачамами у Ватикані.
Předcházelo tomu už jeho zasvěcení se satanu v Kanadě a intronizování démona Pačamámy ve Vatikánu.
V liturgii po Otče náši se kněz modlí.
В літургії після «Отче наш» священник молиться: Боже, допоможи нам у своєму милосерді, щоб ми, завжди вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, сповнені надії, очікували пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа.
Bože, pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu. Ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekávame požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista.
Але Бергольйо, навпаки, прагне, щоб ми всі опинилися в неволі гріха.
Bergoglio ale usiluje, abychom se naopak všichni dostali do područí hříchu. Chce, abychom se dostali do nebezpečí zaviněného zmatkem.
Хоче, щоб ми потрапили в небезпеку, спричинену хаосом.
On neočekává příchod našeho Spasitele, ale připravuje příchod falešnému spasiteli.
Він не очікує приходу нашого Спасителя, але готує прихід фальшивому Спасителю.
Co se týče celibátu, my jako východní biskupové právem můžeme varovat západní kněžstvo před jeho zrušením.
Що стосується целібату, ми, як східні єпископи, по праву можемо застерегти західне священство від його скасування.
Na druhé straně známe i problematiku kněžského celibátu v západní církvi.
З іншого боку, ми також знаємо і проблематику священничого целібату в Західній церкві.
Kněz je dnes vystaven mimořádnému tlaku světa.
Священник сьогодні піддається надзвичайному тиску світу.
Navíc příprava na kněžství je nedostatečná a kněz se většinou cítí ve farnosti opuštěn.
Крім того, підготовка до священства недостатня, і священник зазвичай відчуває себе у парафії самотнім.
Zrušení celibátu ale není řešením této krize.
Однак скасування целібату не є рішенням цієї кризи.
V žádném případě to není vůle Boží.
І ні в якому разі це не є Божа воля.
Nevyřešilo by to otázku kněžské spirituality, ani by to nevedlo k obnově církve.
Це не вирішить питання священничої духовності і не призведе до віднови церкви.
Jediným řešením v této situaci je návrat k zdravým duchovním principům, k obnovení řádu, který chrání kněze a disponuje k duchovnímu životu.
Єдине рішення в цій ситуації – це повернення до здорових духовних принципів та відновлення порядку, який захищає священника і спонукає до духовного життя.
Kněz to ale nezvládne sám.
Але священник не може це зробити сам, йому потрібна спільнота.
Potřebuje společenství. V této situaci je východiskem pro kněze zavedení polořeholního života.
В цій ситуації виходом для священників є запровадження напівмонашого життя. Група з чотирьох-семи священників хай в неділю ввечері зійдеться на одній із парафій, де проведе півтора дня на молитвах над Божим Словом у братній спільноті та переживаючи таїнство Євхаристії.
Skupina čtyř až sedmi kněží ať se v neděli večer sejde na jedné z far, kde stráví jeden a půl den modlitbou nad Božím slovem v bratrském společenství i prožíváním Eucharistie. To jsou principy prvních křesťanů.
Це принципи перших християн.
Srovnej Skutky dva čtyřicet dva.
Порівняй Діяння два сорок два.
Kněží se sejdou už v neděli večer a rozcházejí se v úterý po obědě.
Священники зустрінуться ще в неділю ввечері і розійдуться у вівторок після обіду.
Co se týče modlitby, je potřebné věnovat společné modlitbě tři hodiny a při čtvrté hodině po přečtení liturgických textů na neděli promodlovat Boží slovo nad písmem svatým.
Що стосується молитви, то необхідно присвятити спільній молитві три години, а впродовж четвертої години, прочитавши літургійні тексти на неділю, промолювати Боже Слово, роздумуючи над Святим Письмом.
Je možné si zároveň v této hodině zapisovat do sešitu myšlenky z modlitby nad daným textem.
Під час цієї години можна одночасно записувати в зошит думки з молитви над даним текстом. Після цієї години всі користають від спільного ділення тим, що кому відкрив Божий Дух.
Po této hodině mají všichni užitek ze společného sdílení se, co komu Duch Boží odkryl. Duchovní prospěch z toho pak budou mít i věřící při nedělní promluvě.
Духовну користь цього матимуть і віруючі під час недільної проповіді.
Nutnou podmínkou pro obnovu rodin je takzvaná domácí církev, která má svůj modlitevní řád.
Необхідною умовою для віднови сімей є так звана домашня церква, яка має свій молитовний порядок.
Základ je v pravidelné večerní modlitbě v čase od dvaceti do dvaceti jedné hodin.
Основою є регулярна вечірня молитва в часі з двадцятої до двадцять першої години.
Pro každý den je vytýčen na tuto hodinu jiný modlitební program.
На кожен день для цієї години визначена своя молитовна програма.
Součástí domácí církve je svěcení sedmého dne, kdy většinu času je třeba věnovat své duši, své rodině i bratrskému společenství.
Частиною домашньої церкви є святкування сьомого дня, коли більшість часу необхідно присвятити Богові, своїй душі, своїй сім'ї та братній спільноті.
Tím se vytvoří pevná základna k obrodě církve.
Це створить міцну основу для відродження церкви.
Jaký chaos a katastrofální důsledky by dnes přineslo zrušení celibátu.
Який хаос та катастрофічні наслідки сьогодні принесло б скасування целібату?
Martin Luther zrušením celibátu transformoval biskupy a kněze pouze na pastory.
Мартін Лютер, скасувавши целібат, перетворив єпископів і священників лише на пасторів.
Jorge Bergoglio
Однак Хорхе Бергольйо
ale zrušením celibátu
через скасування целібату
bude transformovat biskupy a kněze na sodomity a satanisty.
перетворить єпископів і священників на содомітів і сатаністів.
Vyjdi, lide můj, z Bergogliova Babylonu.
Вийди, мій народе, з берголіанського Вавилону.